Почався новий вегетаційний сезон. Фермери купують Т М Ц, хочуть отримати максимальний врожай, кожен на щось надіється, щось планує, щось робить, щось копошиться і надіється отримати гарний результат. Продавці приходять, продають, продають, продають всякі стимулятори, мікроелементи і так далі. Отже, я вирішив записати відео на тему, чи потрібні мікроелементи на пшеницю. Да, конкретно на прикладі пшениці будемо зараз розбирати, чи є сенс дивитися, планувати, купувати, інвестувати, да, в підживку, в щось таке прикольне, інтересне, що вам пропонують додати до бака, воно вроді би як недорого коштує і вроді би як точно окупляється. От, а чи є в цьому сенс і як це взагалі працює? Дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Щоб скористатись нашими сервісами, які допоможуть вам стати більш прибутковими, переходьте в опис до цього відео, там знайдете всі корисні посилання і телефони. Ну а зараз давайте поговоримо про а, мікруху. І почнемо з питання, а чи потрібні вони взагалі? Да? Чи потрібні взагалі мікроелементи? А, і, ну так, звичайно, це банальна відповідь, да, вони потрібні. Це як цегла в будівництві. А пшеничка – це конкретний, дуже понятний проект. Да? Тому під цей конкретний проект треба конкретні а, будматеріали. Ну, так як будинок з газоблоку, наприклад, без газоблоку не построїш. Да? А каркасний, в якому має бути там бетон залитий і е, скло, да? Так само без бетона і без скла е, не побудуєш. Тож це ось пшеничка, це супер понятний конкретний проект, так само, як в будівництві. Ну, у нас дивиться приблизно п'ятнадцять відсотків дівчаток, тому дівчата, це дивіться, так само, як зробити вишивку бісером без бісера, або е, зробити там вишиванку, да, без ниток. Да, ну, типу, це неможливо. Да? Тобто є супер конкретний, понятний проект, і під нього треба конкретна, понятна кількість там газоблока, бісера. Там. Окей, якщо це понятний проект, то а скільки ж нам цього бісера, газоблока з цеглою потрібно, якщо пшениця такий понятний конкретний проект? Зараз на екрані ми вам покажемо ось оце потреба на одну тонну, наприклад, да, і там на п'ять тонн, і ось, наприклад, на вісім тонн конкретна потреба елементів на формування одиниці врожаю. Прошу не путати з виносом, це саме потреба на формування одиниці основної продукції з урахуванням побічної продукції. Чого? Тому що винос ви потім рахуєте з основної, побічна у вас остається і так далі. А це саме потреба на формування одної тони основної продукції з урахуванням побічної продукції.
Це орієнтовні дані. Точні ніхто вам ніколи сказати не зможе, тому що це дуже індивідуально для кожного поля. Це так само, як ми не можемо сказати, що там Миколі потрібно тисяча п'ятсот тарілок борщу, щоб набрати тридцять кілограм. Воно вроді би і логічно, але ми ж не знаємо, Микола, він розвантажує вагони вручну, да, чи він е, пише код, лежачи на дивані. Да, і оці там тисяча п'ятсот тарілок борщу з понятною кількістю калорій, да, як вони, який вони ефект дадуть на цьому конкретному Миколі. От, е, тому е, ми й говоримо, да, що це орієнтовні дані, да, але умови вирощування на кожному полі вони будуть індивідуальні. Інший попередник, інший сорт, інший запас в ґрунті. Отже, з цим розібрались. Мікроелементи треба. В принципі, як і мікро, так і макро, да, всі елементи треба. Але питання цього відео саме про мікроелементи. І тепер ми розуміємо, що під конкретний проект, тобто там, під конкретну планову врожайність гектара, треба конкретна, понятна кількість кожного з мікроелементів. Але ж ви скажете, ну, мій борщ вже є, да, тобто мій ґрунт вже є. І в цьому ґрунті вже є весь набір всіх елементів, і в ньому є майже всі елементи, да, і їх, можливо, навіть майже всіх вистачає. Але ключове тут слово «майже». Тому що якщо навіть в тебе є увесь набір там із сімнадцяти елементів, але одного якогось не вистачає, да, тобто одного якогось елемента буде вистачати не на п'ять тонн пшениці, а на три тонни пшениці чи три з половиною, то він буде лімітуючим фактором, і ми вийдемо тоді на врожай три тони, а не п'ять, хоча всіх інших факторів вистачало на п'ять. Тобто без навіть одного якогось елемента ми а, свій плановий урожай не отримуємо. Це так само, якби ти а, купив цеглу, купив цемент, да, в тебе є вода, в тебе є робочі, в тебе є бетономішалки, в тебе є електрика, але, наприклад, тобі не привезли пісок, да, і ти не можеш почати будівництво без якогось одного елемента. Тут точно так само. Це називається лімітуючий фактор. Тут же ж ми з вами згадуємо бочку Лібіха, да, і це все туди ж. Тобто той один елемент, якого не вистачає, він у нас з вами і буде лімітуючим фактором. А як же ж вам дізнатись, скільки вам треба під вашу планову урожайність на вашому полі пшениці на кожного конкретного елемента? Тому що цей борщик, там, чи цей бісер, чи ця цегла ось уже лежить на полі, да, все вже в мене є, от, а хочу я там шість тонн пшениці з гектара, скільки мені чого треба додати? Що мені треба, щоб отримати своїх там шість тонн пшениці з гектара? Тут якраз на допомогу і приходять товариші агрохіміки. Дякуючи класним перспективним людям. У нас в Україні вже є кілька крутих компаній, які роблять гарний сервіс, да, і допоможуть правильно відібрати проби, і потім розрахують вам, скільки ж якого елемента потрібно, і навіть коли і як його краще внести під ваш запланований врожай. Але все одно залишається дуже багато не сильно відповідальних підрядників, з одної сторони, да, ті, які роблять, щоб від них відстали, типу дали гроші і від них відстали, з одної сторони, з другої сторони, фермери, навіть які роблять аналіз ґрунту, вони не розуміють, яка їхня задача, що вони мають отримати на виході, як воно виглядає, не отримують належного сервісу від агрохіміка у вигляді розрахунку, да, скільки якого елементу треба. І, можна сказати, роблять там для галочки цей аналіз ґрунту, коли питають сусіди, да, щоб було не стидно, щоб ти казав, що да, в мене є аналіз ґрунту. А насправді це якась нікому не потрібна папочка, в якій лежить там десять бумажок, якісь кольором вони розмальовані, і що з ними робити, ніхто, бляха, не знає. Якщо ви згадали зараз себе, то поставте лайк і напишіть, да, я робив аналіз ґрунту для галочки. <laughs> Хоча навряд чи хтось напише, це ж треба признатися у власній некомпетентності. І тут на фоні цього всього, що відбувається, приходять продавці мікрухи. Вони обіцяють, там, хрест на пузі жовтою краскою, мама й клянусь, що буде прибавка до врожаю, тільки купи у мене оцю вундервафлю, яка тобі точно дасть прибавку до врожаю. Фермер купує, і воно, бляха, працює. Тому що там в тій каністерці, в тому комплексі є всього потрошки. Вони розуміють, що там під цю культуру треба там отакий комплект мікроелементів, і там в Україні, як правило, дефіцит там оцього. Да, і роблять такий собі компот, де є всього потрошки, ти його вносиш і дійсно отримуєш прибавку. Причому це коштує, як правило, дорожче, да, тобто вкласти треба грошей більше, і воно взагалом намагається там покрити всі дефіцити в тому чи іншому вигляді. І по-любому, якщо був якийсь дефіцит, да, то цей комплекс його перекриває, тому що ну, мікроелементи, їх треба ну, реально трошки на гектар. А фоліарне їхнє внесення, тобто на листочок, воно дійсно дає там ефект присутності, да, і рослина а, тоді менше а, відчуває, що є дефіцит цього елемента. І тут, коли фермер дійсно отримав результат, а, продавець вішає собі медальку, такий гордий ходить, от, а фермер тепер як раб зобов'язаний кожного року купляти весь комплект всієї мікрухи, всі компоти, які порекомендував йому цей продавець. Замість того, щоб зробити аналіз ґрунту і працювати з ґрунтом, тобто вирівнювати фон конкретного поля, інвестувати гроші в це. Тому що ця інвестиція, ну, реально набагато більш виправдана. Окей, щось мене трошки занесло. Тож, повернемося до питання, чи треба мікродобрива фермеру? І я вам відповім, так, треба. Особливо до того часу, поки ви не вивчите, як працює рослина, як працює ґрунт, поки ви не розрахуєте самостійно або не заплатите підряднику, який за вас це розрахує, скільки, якій культурі, на якому полі, якого елемента необхідно під запланований врожай. До цих пір, поки ви це не навчитесь і не отримаєте ось цей результат, до тих пір вам потрібні а, мікродобрива, вам потрібні мікроелементи. Це, знаєте, як профілактика, попередня, попереджувальна а, обробка. А саме тому, да, коли ви там скачаєте, побачите нашу систему отримання врожаю, це там великий фундаментальний документ, який е, зібрав в собі із там дванадцяти чи тринадцяти тисяч всіх препаратів, які зареєстровані в Україні, вибрав тільки ті, які дійсно найкрутіші по там, ціна, якість, ефективність. Да, ви там знайдете мікродобрива і на протруювання, і на внесення по вегетації. А, тому що людей, які реально змогли дізнатися, як працює рослина, як працює ґрунт, і математично розрахувати, а скільки якого елемента їм а, потрібно. До речі, ми на курсах в академії це повністю розказуємо, показуємо, як це перевести з суб'єктивного, що хтось думає чи ви думаєте, в об'єктивне, в цифри, як це порахувати. От. А, і до тих пір, поки у вас немає цих умов, поки ви не знаєте, як це правильно зробити, розрахувати, то, відповідно, да, вам всім потрібні мікродобрива. Ну, а якщо ви хочете навчитись, як це рахувати, welcome на Growex Academy. А якщо ви хочете скачати систему отримання врожаю, то тут за лінком під цим відео можна буде це дуже легко, швидко зробити. Ви отримуєте пі ді еф-ку з, з усіма препаратами, з, вони навіть клікабельні, да, тобто можна прямо провалитися в нього і а, побачити, скільки він коштує, скільки його треба на гектар, там, і ну, який його регламент на застосування. А тепер напишіть свої запитання для наших наступних випусків. Так само напишіть, чи згодні ви з моєю думкою, тому що це моя суб'єктивна думка, можливо, хтось з нею не погоджується, можливо, у когось інша точка зору. Welcome to дискусія in е, коментарі. Е, велике вам дякую, що додивились це відео. Хай прибуде з вами урожай і перемога.